Сьогодні проходить третій день навчань для наших бригад екстреної медичної допомоги Ізмаїлу на тему менеджмент травмованого пацієнта. На жаль, на теперішній час для нас, для Ізмаїльського району, це дуже актуальна тема. Тому до нас приїхали інструктори з Одеського центру екстреної медицини та медицини катастроф для проведення цих навчань. За ці 3 дні було проведено багато тренінгів на різні теми. Як правильно працювати з вагітними жінками та травмою, як працювати з травмованими дітьми та людьми похилого віку. Дуже багато було приділено уваги до менеджменту пацієнта з мінно-вибуховою травмою. Ми багато приділили уваги до транспортування пацієнта в машині екстреної медичної допомоги, менеджмент дихальних шляхів, докістковий доступ, імобілізація кінцівок, що робити при пневмотораксі. Екстрена медична допомога Ізмаїлу висловлює подяку військовій адміністрації за допомогу та також благодійному фонду «Карітас Одеса» за допомогу. Усі здобуті навички під час цих 3 днів покращать надання екстреної медичної допомоги в умовах війни для наших пацієнтів.